Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Одразу до вас запитання. Як ви думаєте, а яка країна або країни є наступними під ударом після України? Україна зараз тримає удар від Росії, відбивається, захищається і дає файно прикурити. І вона ніколи не пропустить Росію далі. Але є інші країни, є інші кордони, де Росія, напевно, захоче і, мабуть, що буде пробувати робити якісь провокації. Можливо, не тільки провокації. От як ви думаєте, яка це країна наступна буде відчувати на собі жорсткі провокації, а можливо і щось гірше? Напишіть в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і цього каналу та цього відео. Прошу вас, підпишіться, поставте вподобайку та залиште свій коментар. Обов'язково. Дякую. Якщо вам потрібна робота в Польщі, в описі під цим відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю є посилання, заповніть анкету, з вами зв'язуються, ви знаходите для себе найкращий варіант роботи в Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що за оцінками НАТО, західних країн Америки, Росія та Китай вже в 27-му році будуть готові до конфлікту з НАТО. І Польща одна з перших країн, яка говорить, що провокації будуть проводитися на її території, що буде Росія пробувати на міцність країни НАТО. Польща в НАТО, і як би там не було, п'ята поправка НАТО мала би розповсюджуватись також і на Польщу. Але чи вона буде працювати так, як вимагає ця поправка? Чи буде повністю повноцінно все НАТО захищати Польщу? Чи країни Балтії, де також всі на півстарті, бо може бути різне. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що за оцінками НАТО та США, Росія та Китай можуть бути готові до протистояння із Заходом вже в 27-му році. Він закликав до посиленої підготовки, особливо в Польщі, і наголосив на важливості співпраці з союзниками на тлі зростаючих безпекових викликів у Європі. Під час зустрічі з жителями міста Паб'єніці голова польського уряду пояснив, що підтвердження цих оцінок він отримав під час зустрічі з командувачем силами НАТО в Європі Алексусом Гринкевичем. Польща, Європа, але в першу чергу Польща повинні бути готові до різних обставин у найближчі 2 роки, підкреслив прем'єр-міністр. Під час свого візиту до Варшави командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі і голова Європейського командування Збройних сил США Алексус Гринкевич також зустрівся з начальником Генерального штабу війська польського генералом Вєславом Кукулою. Під час зустрічі обговорювалися питання безпеки у Центрально-Східній Європі та світі, трансформації польських збройних сил, а також ізраїльсько-іранські конфлікти і ситуація в Балтійському морі. Генерал Гринкевич високо оцінив Польщу і назвав країну лідером змін в НАТО. І це була дуже хороша зустріч.
яка, на мою думку, матиме позитивний вплив на відносини з союзниками в майбутньому. Ми домовилися, що будемо підтримувати постійний контакт з генералом, щоб ефективно реагувати на поточні події в нашому регіоні, сказав начальник Генерального штабу війська польського після зустрічі. Як бачимо, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і командувач сил НАТО говорять в один голос, що через 2 роки вже навіть менше через 2 роки, в 27-му році, Росія буде готова спробувати на міцність НАТО. І вона буде пробувати, звичайно, що вона не може одразу піти в Німеччину, чи вона не може одразу піти в Францію. Куди вона буде йти? Навіть якщо вона буде пробувати заходити, не буде пробувати, буде пробувати якісь робити різного роду провокації, це будуть перші країни, які мають кордон з Росією. Маленький той кордон, великий той кордон, немає різниці. Вона буде пробувати щось таке вчудити, буде робити провокації, щоби подивитися, наскільки НАТО готове захищати своїх членів. Чи воно взагалі готове захищатися, і чи воно взагалі готове до якогось конфлікту. Росії потрібна війна. Навіть якби в Україні закінчилась війна, то через якийсь період часу в іншій частині Європи, не Європи, немає різниці. Почалася знову війна за участі Росії. Бо вони би там знайшли якихось ворогів і визволяли там би своїх русскоговорящих. Ну, то приблизно якийсь такий варіант. Бо десь, напевно, би це питання ущемлялося. Тому що Росії потрібна війна. Зараз Росія запустила свій військовий потенціал, запустила заводи, виробництво. Масово, не масово, немає різниці. Їй потрібен збут, їй потрібен рух, на цьому вона живе. І людям також потрібні якісь перемоги. Ось така Росія. На жаль, це така пухлина на тілі землі, яка прогресує. Ніхто не може її вирізати, ніхто не може її залікувати. Вона так далі просувається в різні сторони. Зараз вона вчепилася до України. Дай Боже, закінчиться війна в Україні, вчепиться до ще когось, або закінчиться в Україні за якийсь період, знову почнуться якісь нюанси. Ну, тобто тут варіантів дуже багато, що може бути далі. Але те, що Росія буде пробувати на міцність НАТО, як бачимо, не тільки я це говорю, я передаю слова тих високопосадовців, які є зараз в НАТО, є в Європейському Союзі, є лідерами тих країн. І вони говорять, що буде такий період, що Росія буде пробувати на міцність НАТО. І в той момент потрібно бути готовим. Польща готується. Я вже не один раз робив відео на цю тему, що Польща закуповує зброю, Польща мобілізує громадян своїх. Там остання мобілізація і медкомісії 200 плюс тисяч громадян Польщі. Тобто так, це все робиться. І це не робиться просто так, тому що до початку війни в Україні цього Польща не робила.
Ті, хто там живуть, ті, хто там вже давно живуть, знають, це тільки зараз робиться, тому що Польща готується до чогось, до будь-якого розвитку подій. І це правильно. Ви знаєте, що вона і окопи вже риє, і огорожі повним ходом будуються в білоруському кордоні, на російському кордоні. Тобто це все робиться. Домовилась також з Америкою, ну так принаймні говорить міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш, про те, що Америка буде постачати озброєння в кредит для Польщі, якийсь там дуже вигідний кредит. Тобто все по максимуму Польща робить заздалегідь. Це не приховується, це відкрита інформація, про це заявляють ЗМІ, про це заявляють високопосадовці. Це не є таке, що все добре, все класно, нічого не буде, супер, Росія на НАТО не нападе. Ні, говориться, як бачимо, по європейській пресі і по заявах високопосадовців, вони попереджають, що таке може бути. Не факт, що буде. Звичайно, що ніхто не може цього гарантувати, ніхто ніколи не гарантував, що Росія на Україну нападе. І ніхто в це не вірив до останнього моменту. Але це сталося. Так само тут НАТО, великий військовий альянс, має ядерну зброю, має в загальному зброю і все тому подібне. І що? Росія може спробувати це зробити, можливо і ні. Буде добре, якщо ніхто не постраждає, і Росія все ж таки до цього не дійде. Але, а якщо спробує, тоді що? Ну, як мінімум, я розумію, знаю і впевнений, що Польща буде готова. Та, Польща не зможе сама протистояти проти Росії. Так само, як Україна не може протистояти сама проти Росії. Нам допомагають, нам дають озброєння, нам дають снаряди, нам допомагають фінансово. І в такому випадку Україна має можливість стояти на своєму місці і захищати свої землі. Те саме стосується Польщі. Якщо би Росія напала на країну НАТО, таку як Польща, і НАТО буде допомагати, так як воно має допомагати, Польща точно вистоїть. Але якщо в НАТО будуть якісь розбіжності, і вони будуть півроку чи рік думати, а давати там якесь озброєння чи не давати, ну то Польща втратить якісь свої землі 100%. Якщо до цього дійде. Ви, до речі, що думаєте, буде Росія пробувати на міцність НАТО і буде вона починати з Польщі та Балтійських країн, чи все ж таки ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, коментуй, тисни вподобайку. До зустрічі в наступних відео.